Вітаю, юні шестикласники! Продовжуємо вчити тему розв'язування задач за допомогою рівнянь. Сьогодні розв'яжемо задачі геометричного змісту. Перша задача тисяча чотириста десять. Промінь, який виходить з вершини прямого кута, ділить його на два кути. Знайти ці кути, якщо один із них удвічі більший за другий. І так, у нас є прямий кут А О Б. І з вершини прямого кута О виходить промінь О С, який поділяє прямий кут на два кути, з яких один невідомий х, а другий вдвічі більший. Що ж, ми знаємо, що роз-, прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. Тоді пишемо, що це у нас буде перший кут, це буде другий кут. І так, перший кут нехай буде х. Тоді другий кут, на який поділяє промінь О С, вдвічі більший, це буде два ікс. Ми знаємо, що прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. За умовою складаємо рівняння х додати два ікс дорівнює дев'яносто градусів. Х додати два ікс – це три ікс. три ікс дорівнює дев'яносто градусів. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток дев'яносто розділити на відомий множник три. дев'яносто градусів ми ділимо на відомий множник три і отримаємо х буде дорівнювати тридцять градусів. Отже, перший кут дорівнює тридцять градусів, а другий кут за умовою удвічі більший. Тоді ми тридцять множимо на два і отримаємо шістдесят градусів. Треба записати відповідь, тому що задача ставить питання. Знайти ці кути. Перший кут у нас тридцять градусів, другий кут шістдесят градусів. Переходимо до розв'язування другої задачі. Це теж задача геометричного змісту. Будемо розв'язувати про трикутник. Одна із сторін трикутника дорівнює десять сантиметрів. Давайте запишемо, що оця сторона дорівнює десять сантиметрів, а друга сторона удвічі більша за третю. Тоді, якщо у нас третя сторона невідома, то друга сторона буде удвічі більша за третю. Отже, ми давайте так і розпишемо, що перша сторона у нас, одна із сторін, перша сторона буде дорівнювати десять сантиметрів, друга сторона тоді у нас і третя сторона. Про третю сторону зовсім нічого не відомо, тобто, але ж вона Удвічі менша, тому що друга сторона удвічі більша, значить третя сторона удвічі буде менша, це буде х, а друга сторона удвічі більша, це буде два ікс. Знайти довжини невідомих сторін. Якщо його периметр, тобто периметр, сума довжин всіх сторін, дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів. А за означенням периметра ми знаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Тоді за умовою складаємо рівняння. За формулою периметра складаємо рівняння. Знаходимо суму довжин всіх сторін трикутника х. Можна написати х, додати два ікс і додати десять сантиметрів, буде отри-, ми отримаємо периметр двадцять вісім сантиметрів. Х додати два ікс – це три ікс, додати десять дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Тепер нам треба знайти невідомий доданок три ікс. В такому випадку три ікс буде дорівнювати. двадцять вісім у нас було справа, ми так і залишаємо, а десять зліва знаходиться з плюсом, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Все вірно. три ікс буде дорівнювати вісімнадцять. Тоді х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток вісімнадцять розділити на відомий множник три. І ми отримаємо х буде дорівнювати шість сантиметрів, а х у нас третя сторона. Третя сторона. Тоді друга сторона за умовою удвічі більша. Тоді ми шість множимо на два і отримаємо дванадцять сантиметрів. Буде складати друга сторона. Давайте перевіримо. дванадцять додати шість – вісімнадцять, вісімнадцять додати десять буде двадцять вісім. Отже, периметр трикутника дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Все вірно. Відповідь. І так, знайти довжини двох невідомих сторін. Одна сторона шість сантиметрів, друга сторона, яку ми шукали, це дванадцять сантиметрів, а третя за умови дорівнює десять сантиметрів. Переходимо до наступного номера. Це теж задача геометричного зміста, тому що ми будемо розв'язувати з вами задачу про прямокутник. Ширина прямокутної ділянки на десять сантиметрів коротша від її довжини. Тоді довжина буде х складати, а ширина на десять менше, х відняти десять. Давайте перевіримо. Ширина прямокутної ділянки на десять коротша від її довжини. Так, х відняти десять, якщо довжина складає Х метрів. Периметр дорівнює сто сорок вісім сантиметрів, а нам треба обчислити площу ділянки. Давайте так і напишемо. Периметр складає сто сорок вісім метрів, а С цієї ділянки треба нам знайти. Отже, давайте запишемо, що у нас А дорівнює, А складає х метрів, Б дорівнює х відняти десять метрів. Ми знаємо, що периметр обчислюється за формулою. Можна записати два а додати два б. Давайте запишемо, за цією формулою будемо складати. Тепер периметр у нас сто сорок вісім метрів. Отже, ми спочатку запишемо два помножити на х, додати два, помножити на дужки х відняти десять. І все це дорівнює сто сорок вісім метрів. Записали рівняння, ми склали. Тепер треба привести подібні. два ікс так у нас і залишається, а ось тут два треба помножити на х і помножити на десять, на мінус десять. два ікс, два помножити на мінус десять буде мінус двадцять, дорівнює сто сорок вісім. Тепер два ікс і два ікс це у нас чотири ікс. чотири ікс буде дорівнювати. двадцять у нас було ліворуч з мінусом, перейде вправо, поміняє знак на протилежний. сто сорок вісім справа, так ми залишаємо, і ще додаємо двадцять. Отже, у нас чотири ікс складає сто шістдесят вісім. чотири ікс дорівнює сто шістдесят вісім. Так, ми бачимо, що ліву і праву частину, щоб знайти х, нам треба розділити на чотири. Ділимо і праву, і ліву частину на чотири. Тоді чотири розділити на чотири – це буде х. сто шістдесят вісім ділимо на чотири – це буде сорок два. сорок два. Отже, довжина прямокутника дорівнює сто сорок два метра. Це довжина. Тоді ширина буде складати, тоді А Б буде дорівнювати х відняти десять, сорок два відняти десять, це буде дорівнювати тридцять два метра. Щоб знайти площадь, скористаємось формулою S дорівнює А помножити на Б. S буде дорівнювати сорок два помножити на тридцять два. Давайте використаємо і узнаємо, скільки ж це у нас буде дорівнювати. сорок два множимо на тридцять два. два два – це чотири.
два помножити на чотири – це буде вісім, три множимо на два – це буде шість, три у чотири – дванадцять. Отже, відповідь у нас буде чотири, вісім додати шість – знову чотири, один запам'ятали, це буде три і один. Це у відповіді ми отримаємо, що площа прямокутника буде складати тисячу триста сорок чотири квадратних метри. Отже, ми з вами обчислили площу ділянки. Площа прямокутної ділянки складає тисячу триста сорок чотири квадратних метра. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть в коментарях, який наступний номер вам треба пояснити. Дякую, до побачення!